Привет, мы играем в игру Пес Сокер 2013 Evolution. Ну, як ви думаєте, ми починаємо. Я граю зараз в Ліга Кубок. Бачите? Ліга Кубок. Загрузіть матч. Мій любимий клуб ФК Барселона, як ви замітили. Я граю проти Вільяреаля. Сильна команда. Моя команда. Тут хороша команда. Ви тільки почитайте. Агуэро, Неймар, Месси, Роналду в нападении. Озил, Иньеста и Бейл в полузащите. Тиаго Сильва, Пике, Даниэл Алвес в защите. І Касильяс на воротах. Це на той час був лучший воротар мира. Якого не здогналися вже досі. Ну і ми починаємо. Ми граємо на ноутбуці. Тут у нас удобно. Що загрузка йде? А що наш стадіон? Ось що Вільяреаль Барселона. Ми граємо на Камп Ноу. Вам, напевно, це цікаво. І ми почали. Розводить нас Кріштіану Роналду і Неймар. Неймар зразу рветься в нападінні. І нам роблять контратаку. Ми пробуємося як можемо, але Нілмар нас обманює. І ми програємо. Ми програємо. Нам треба швидко одігруватися, забити бистрий м'яч та ще й виграти. Це буде дуже, дуже важко. Ну, в мене не такі досвідчені футболісти, то ми попробуємо, щоб для нас це було дуже легко. Легко. М'яч Кріштіану Роналду. Тарбел. Агуеро. Кріштіану Роналду. Месі, Месі, Месі. Ай. Та Месі був невеличкий шанс пробити. Він міг. І нас перехоплюють. Нілмар робить контратаку. Отак, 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 отак. Піке, Піке, давай. І молодець Піке наздоганяє быстро суперника Нілмара. Нілмара скорость дуже сильно. Гуеро, о, Гуеро проходить защитників Марчесейна. І Месі, Месі, як? Як Месі на тебе? Тяго Сільва, Тяго Сільва зараз може пробити. І парирує цей удар, воротар.
Ми подаємо угловий вот так. Мессі прохвачує. Ой-ой-ой. Ні, як? А там от воріт. От воріт. Дуже жалко, такий шанс. Мессі 1 на 1 просто з воротарем виходить. Ой, Неймар. Прикольно. Нілмар проти Неймар. Месут Озіл, як він зараз заб'є, він буде капітаном в наступному матчі. Це я йому гарантую. Просто Озіл так рідко забиває голи. Оце ви Месі, оце ви Месі. Месі, Месі. Ай, мимо воріт. Так, жалко. Ми зараз це моє перше відео з цієї гри. Я хочу, щоб воно пройшло добре. Удачно. Катала, Нілмар, Валентино Валеро. Ой, там штрафний. Наш Ін'єста підбігає до Іку. Удар по воротам. Вони нам пробили. Зараз ми її затащимо. Не буває такого, де я не можу затащити. Я можу сказати, начинающий фифер. Я люблю FIFA 15. Ну, і FIFA 15. Криштиану Роналду. Ой, Криштиану Роналду. Нет, Кун Агуэро. Там и Криштиану Роналду, я думаю. Не, не Криштиану Роналду. Зараз цей матч доіграємо і все. На сьогодні. І ми не хочемо тут про... Есть! Кун Агуеро виводить нас на нічию. Кун Агуеро буде капітаном в наступному матчі. Яку зараз тільки не заб'ють один якийсь новий футболіст нам. Яку тільки йому який зараз новий футболіст нахуй зробить ще 2-1. А не 1-2. І кінець тайму. Ми виходимо на перерыв. Значить, второй тайм. Марко Рубен. Неймар. Іньєста. Озіл, як красивий перехват. Андрес Іньєста, Андрес Іньєста, Іньєста, Іньєста. І мимо воріт. Такого не могло бути. Ну, повтор, ми, напевно, не будемо дивитися. Ми тут і так все ясно.
Матчу де Газмана. Ми хочемо перехватити. І Тяго Сільва молодець. Анхел. І Касільяс виходить з воріт і забирає м'яч у руки. Кріштіану Роналду. Кун Агуеро. Кріштіану Роналду. Перехвачують Марко Сейна. Там не було офсайда, Агуеро не зрозумів. А, ну. Да, там нічого. Да ні. Нілмар. Там офсайд був. Там був офсайд. Там чистий офсайд. Давайте. Да, правда, офсайд. Офсайд гола нема. Гола нема, 1-1, ну що таке остається. Піке. Давайте пропустить гол, правильно? Роналду. Ліонель Мессі. Мессі, Мессі, Мессі. О, я красиво розбив. І счет 2-1. Мессі нас виводить вперед. Тепер Мессі буде своїм капітаном матчу. Це дуже велика рідкість, коли Мессі стає капітаном. Як він лучший футболіст мира. І це дуже велика рідкість. Давайте, Касильо. Молодець. Даніалос, Піке. Аніалос молодець. Кріштіану Роналду. Там не було офсайд, там не було, там чисто є. Ой, так от. Там угловий, угловий. Там угловий. Добре. Накидаємо. І Ін'єста. Нет, і ще другий угловий. Ін'єста не дотягується до м'яча. Нет. Там не Ін'єста пробивав. Там пробивав Марко Сейна. Ну, як сталося, так сталося. Марко Валеро. Балко Валеро. І Касільяс забирає м'яч у руки. Касільяс опитний веде воротар. На це время був. А зараз він вже старий і грає в Порту. З Реала переїхав. Колись був основним воротарем збірної Іспанії. І нам не дають пробити по воротам і зробити счет 3-1. Ми там би зробили б счет. Ах, опитні ігроки. Правильно?
Таку ігру можна придбати в Play Market, у когось є він на комп'ютері. У мене именно є, мені брат перекинув. І ми виграли. Счет 2-1. Ще в головне меню зараз покажу нашу таблицю. Це нічого. Я на четвертому місці зараз. Або на третьому. Як це за виграв, я мабуть, на третьому місці. На четвертому. Ну, ми старалися, пробували, хоча б очки добавились. Ми молодці. Ми молодці. Ну, і на цьому ми закінчимо своє відео. Всем пока!